Доброго дня, малята! Сьогодні я вам пропоную подивитись, чим пишається чарівниця осінь. Ось які квіти восени можна побачити. А де ростуть квіти? У полі, на лузі, в клумбі. Для чого людям потрібні квіти? Які квіти вам подобаються? А як називається місце, де садять квіти біля оселі? Квітник, клумба. Саме до клумби ми підійдемо, щоб познайомитися із осіннім дивом – квітами. Ось подивіться, яка гарна клумба на фотографії. Мені дуже вона подобається. Розкажіть, яка вона? Велика, квітуча, різнокольорова. Чому наша клумба барвиста та різнокольорова? Тому що на ній цвітуть квіти. Так, це осінні квіти, вони останніми радують нас своєю красою. Вдихніть чудовий аромат, пахучий аромат. Я гадаю, що ви всі встигли роздивитися нашу осінню клумбу уважно. Чи знаєте ви назви всіх квітів, що квітнуть восени? Нам допоможе веселий джмелик. На яку квіточку він сяде, про ту ми і послухаємо розповідь. Із бульби проросла, вгору враз пішла, виростає вище, вище, до сонця бути ближче. Назва цієї квітки – жоржини. Нас вітають жоржини, які вони горді та пишні. Помилуйтеся їх красою. Давайте за допомогою питань створимо портрет цих квітів. Які вони? Якого кольору? Якої форми квітка? Щоб краще дізнатись про квіти, давайте запитаємо у самих жоржин. Чи подобається вам у нас? Так, кажуть квіти, нам дуже подобається у вас. А чому вас так назвали? На честь вченого ботаніка Георгія. Тому жоржини часто називають георгінами. У яких місцях ви любите рости? Там, де багато сонця. Ви цвітете цілу осінь? Ні, тільки до перших морозів, тому що боїмося морозу.
А чи любите ви водичку? Всі рослини не можуть жити без води, але поливати потрібно нас обережно, щоб не зламати високі стебла. Як тільки квіти відцвітуть, ми зріжемо стебла і викопаємо бульби. Вони будуть зберігатися в підвалі аж до весни. Наш джмелик далі летить на іншу квітку. Чорнобривців карий цвіт зачаровує весь світ. Чорнобривці – справжня окраса осені. Люди дуже люблять їх садити біля будинків, в парках, на алеях. Доторкніться до них легенько, які вони на дотик, м'які, гладенькі, ніжні. На що схожа клумба з чорнобривцями? На вогнище. Якого кольору чорнобривці? Жовтого, червоного, червоно-гарячого. Зверніть увагу на листочки, ніби витинанку вирізала природа, щоб прикрасити квіти. А який чудовий аромат лине над клумбою. Вдихніть пахощі цих чудових квітів. Полетів наш джмелик далі, до наступної квітки. Осіння квітка сукню вділа рожеву, синю, ніжно-білу, стоїть неначе їжачок, у неї сотні пелюсток. Наша айстра. Наш джмелик сів на айстру і насолоджується нектаром цієї квіточки. На нашій клумбі найбільше видів квітів. Мені дуже подобаються айстри. Квіточки в них кругленькі, мов сонечко. У айстри багато пелюсток, тому вона повна, пишна. Айстри цвітуть білими, рожевими, бордовими та фіолетовими квіточками. Стебло в айстри тоненьке, але міцне. Листочки невеличкі з гострими кінчиками. Пахнуть айстри ледь чутно. А як називається ось ця квітка? Коли вона квітне, якого кольору бувають айстри? У якої квітки квіточки найменшого розміру, червоного, жовтого кольору? У чорнобривців. У якої квіткової рослини квітка найбільше за розміром? У яких квітів квіти круглі, мов сонечка? У жоржини та айстри. На яких квітах багато пелюсток? На квітах жоржини та айстри. Такі квіти – окраса наших клумб. Щоб іще й в наступному році наша клумба була така ж гарна, треба заздалегідь піклуватися про це. Адже навесні потрібно буде висівати насіння квітів. А де ж ми візьмемо його?
Потрібно зірвати насіння з квітів, щоб потім посіяти навесні. На посохлих суцвіттях насіннячко вже дозріле, воно годиться для посіву. Ви знаєте, як потрібно збирати насіння з садових квітів? Обережно та акуратно, щоб не пошкодити рослини, які ростуть поруч. Милуйтеся осінніми квітами. До побачення!